Давайте ще раз тоді. Христос народився! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Авун дебешмая, не откадашимо, тете малькута, негмези бьонохайкана дебешмая, ав пер ах, аблан ламаде сунканема, жбуклан хабину атавіна ікана дафнанші бакан лагабей, уилата лан ламесона лепоцамін біша. Метон делегей малькута, валяу та ішбута, лао мальмін. Амін. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Скажіть.
Отче наш,
Благословляю, скажіть.
Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, але пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Не веди нас в спокусу, але визволи від лукавого, бо Твоє царство і воля, і слава на віки вічні. Амінь.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, and deliver us from evil. Amen.
Отче наш, котрий єсть в небо, швенся ім'я Твоє, пишт крулєвство Твоє, бенст воля Твоя, як у небо, так і на землі. Хлеба нашого повсякденного дай нам діяш і отпущу нам наші вини, як і ми отпущаємо нашим винуватцям. І не вводь нас в покушень, але ізбав від злего. Амен. За воїнів світла, які загинули за Україну сьогодні і вчора, і за період нашого становлення як держави, ми всі схиляємо голови сьогодні в святий день Різдва, хвилиною мовчання і їхню пам'ять. Вшановуємо. Дякую.